Друзі, вітаємо вас 20 серпня. Сьогодні в планах вирвати увесь огірок. Зірвати весь огірок, вирвати оце бадилля все, яке є. Зараз покажу вам здалеку цю тепличку. І посадити пекінську капусту. Встигнемо чи ні, я це не знаю, але по ходу дня буду знімати відео, показувати і робити, звісно, роботу. Так, зібрали ось такі два ящика, скажу, тут кілограм по 25 точно є, тому що вони з гіркою. Значить, 50 кілограм буде і тут десь кілограм 10. Ну, загалом це приблизно кілограм 50-60. Ось такого останнього вже огірочка. Так що йдемо в теплицю, зараз будемо обрізати шпалеру. Бери, Ярик, ніж. Так, зараз обріжемо оцю всю шпалеру. Ярик трішки познімає, бо він не достане. Чи достанеш? О, дістав. Так хочеться порізати, а воно ж високо. Це так понад краєм. Ось так воно, друзі, вийшло. Був огірок, нема огірка. Зараз ми його оце все змотаємо туди, отак такими, потім через вікно викинемо. Далі прополимо бур'ян. І я думаю, на вечір вже можна буде висаджувати пекінську капусту.
Час летить, а робота стоїть. Щось я думав, буде швидше, а воно щось довго. Оце поки позмотував усе, а тепер ту сторону то я викинув у те вікно. А цю, оці всі, ох, вони важкі. Сирі, знаєте, мокрі, ну, з водою ж набрані. Важко їх туди перекидати. Так, огірків ще назбирали. Такі, знаєте, оце коли змотував, ще такі ось, такі ще є. Тут завалив теж цим бадиллям. Так, ну тепер що? Цю сторону прибрав за плівкою. Там залишилось, бачите, он. Ну, таке було, як і в третій теплиці, аналогічно. Зараз те все відірвемо. І скажу, в теплиці, знаєте, так жарко. 30, скільки там? 4 чи що. Жарко. От коли був огірок, якось воно так притіняло і було непогано. А от коли огірок прибрав, капець жарко як. Тому вже я, знаєте, не перший рік я це помічав і є такі думки, щоб якось огірок вирощувати, щоб його не опускати. Так, щоб на шпалері він висів. Бо я вже помічав не перший рік, що от коли стоїть стіна з огірка, оце все, от перший ряд, другий, третій, там, четвертий, п'ятий, в теплиці набагато комфортніше, прохладніше, затіняти її не потрібно. Огірок такий постійно, як в росі, ну такий от. Хто вирощує, ви знаєте, про що я. А буває, от коли жарить і ви його опускаєте, і дуже важко, от коли його там припікає зверху, дуже важко вирощувати, або потрібно багато лить добрив, тому що потрібно тримати точку росту, щоб воно росло. Тому не знаю. Поки що думаю, вже не перший рік думаю, щоб перейти на цей спосіб вирощування. Чисто от догнали доверху, перегнули, перекинули, защипнули і все. Аби в мене була, знаєте, збоку ще одна теплиця, щоб я не ризикував цими двома тепличками, а десь там збоку отак поставити, є ж ділянка. Можна було спробувати, щоб і тут врожай не втрачати, і там попробувати. Тому буду на рахунок цього якось ще думати. І роботи буде ж менше. Ви ж представте, його не потрібно ціле літо опускати. Що ж, жарко, Ярик, виходь. Виходь з теплиці. Зараз оце все приберемо.
Ну, Ярик тут не працює, тому що жарко. Це так залетів, огірки визбирав, ті, що залишились. І все. Хоч і відкрито, я вам скажу, і двері, і вікна кругом. Все одно жарить, парить сильно. 7:30 вечора, друзі, що ми маємо? А ми маємо незавершену роботу. Коротше, то все прибрав. І понад плівкою, як бачите, все чітко, все без бур'янів. Зараз проливаю, але ж висадка буде, як розумієте, завтра, тому що потрібно пролити дуже сухо. Якщо в рядку, де був огірок, ще нормально, то доріжки через одну каплю дуже твердо. Тому сьогодні пролью, 2 тони дам, так щоб добре я проливав у третій теплиці, то давав 2 тони води. Два рази потрібно пролити. Дуже хотів сьогодні висадити. Була така надія, ну не вийшло нічого. Завтра зранку точно ні, можливо, під вечір буде висадка. І зараз, друзі, давайте ще зайдемо в третю теплицю. Капуста трішки так прив'яла за цілий день. Це те, що я й говорив. Зараз перейдемо в третю теплицю. Як бачите, роботи стільки, що цей бур'ян, що я викидав, так він і досі лежить. Фух, хто бачив, недавно ми з Яриком прибирали тут, то так воно все. Воно, знаєте, я б сьогодні, можливо, б і встиг посадити, так час зайняв з томатами. Робимо зараз замовлення на томати, на перці, баклажани, закатки йдуть людей, тому потрібно і там робити, і тут робити. І ото бігаєш цілий день з одного краю в другий. Бачите, прив'яло листя, я за те і говорив вам, що дуже погано, коли розсада переростає і коренева проростає через касету в ґрунт. От таке відбувається. Бачите, вона не під'їдена. Я знав, що таке буде, бо в мене таке вже було колись. Але то не страшно, не біда зовсім, воно хай воно і відсохне. Головне буде середина, воно далі піде. То ну, зовсім не страшно. Також буду дивитися за слимаками, вони ось скоро повинні підійти. Тому що я нічого не обробляв. На коментарі, друзі, я поки що не відповідав, часу не було, тому сьогодні вже ближче до 12 години я вам повідписую. Тому що не було, не бачив зовсім ще нічого. Бачите, прив'яла, ось попадала така. Де був корінець гірший, гірше вона й приживається. Але головне, що серединка на місці.
Ну, якби це листя, воно й не потрібне. Воно почне з середини крутити і потім вже добре рости. Тут у нас та добре все, в принципі, жить буде, скажу вам. Жить буде і все буде. Все буде добре. На цьому, друзі, буду завершувати. Дякую всім за увагу, за коментарі, за перегляди відео. Ну а далі буде. І всім пока. Завтра зустрінемось в цій теплиці на висадці пекінської капусти.